Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні буду показувати, як купити криптовалюту з телефону за допомогою банківської карти. Буду показувати на прикладі біржі Bybit. Якщо ви ще не зареєстровані на цій біржі, посилання залишаю в описі. Переходьте, реєструйтесь, проходьте KYC, це потрібно для роботи з цією біржею. Також рекомендую зразу підключити 2FA, підключити телефон та пошту. Це потрібно, щоб забезпечити максимальну безпеку вашим коштам. Коли ми це все зробили або не зробили, приступаємо до покупки криптовалюти. Купувати будемо через P2P платформу. Хто не знає, що це таке, в мене є детальне відео про це. Посилання залишаю в описі, переходьте і ознайомтесь. Якщо в двох словах, P2P – це коли ми купуємо криптовалюту, якісь активи у таких самих людей, як і ми, користувачів біржі, а біржа виступає в ролі посередника, гаранта, да, щоб все пройшло добре. Тож, заходимо до себе в додаток. Бачимо, така кнопочка "Купити криптовалюту", натискаємо, вибираємо P2P трейдинг. Саме тут і будемо здійснювати нашу покупку. Я купую зазвичай USDT, а вже потім на самій біржі за ці USDT, хто не знає, це криптодолар, купую криптовалюту, яку мені потрібно. Бачимо, у нас стоїть USDT, зверху стоїть купівля, справа зверху є позначка гривні. Якщо у вас стоїть якась інша валюта, вам потрібно змінити її на гривні. Натискаєте зверху на значок, вбиваєте в пошуковику гривні, підтверджуєте і все. У вас також буде гривні. Далі вибираємо спосіб оплати. Я вибираю Монобанк, зазвичай я ним і користуюсь, в принципі, мене все влаштовує. І бачимо, є список продавців, які можуть нам продати USDT за наші гривні з Монобанку. Зверху буде завжди найбільш вигідний курс. На що ще потрібно звернути увагу? Дивимось на кількість USDT, щоб нам їх вистачало, і дивимось на ліміти транзакцій. Якщо у верхнього продавця від 10 тисяч, а ми хочемо купити тільки 100 доларів, тобто там на 4 тисячі, так, то він нам не підходить. Шукаємо того, де оці ліміти будуть співпадати з нашими запросами. Знаходимо того продавця, який підходить нам за параметрами, і справа збоку натискаємо зелену кнопочку "Купівля". Далі у вас відкриється вікно, де потрібно ввести суму, на яку ви хочете купити USDT, наприклад, на 4000 гривень. Бачимо, що знизу показано, скільки ми отримуємо USDT на цю суму. Або можна ввести кількість USDT, які ми хочемо купити. Знизу будемо бачити суму, яку нам потрібно буде оплатити. Я далі переходити не буду. Якщо вас все влаштовує, нажимаєте "Купівля", вас перекидає ще на одну сторіночку, і там буде вказано номер карти Моно продавця. Вам потрібно його скопіювати, зайти до себе в додаток Моно і перевести вказану суму за тим номером. Коли ви це зробите, ви натискаєте підтвердження і чекаєте, поки ваші USDT поступлять вам на баланс.
І тепер увага, важливий момент, щоб ви потім не шукали свої USDT, не впадали в паніку, тому що вони попадають відразу не на спот, а на аккаунт фінансування. Де його шукати і що далі робити? Справа знизу є активи, такий гаманець, натискаємо. І бачимо, це наш гаманець, і у нас є різні аккаунти. Є аккаунт фінансування саме тут, і будуть наші USDT. Щоб перевести їх на спот і потім мати можливість купувати за них якусь криптовалюту, треба зробити дуже просту дію. Є кнопочка «Переказ», натискаємо. І бачимо, переказ з рахунку фінансування до спотового рахунку. Воно підтягнуло автоматично, але якщо у вас буде стояти щось інше, ви просто на цю стрічку натискаєте і змінюєте на те, що вам потрібно. Тоді вибираємо монетку, тому що стоїть біткоін, нам потрібно USDT. Вибираємо USDT, вводимо суму або натискаємо усі, да, якщо нам потрібно всі перевести. І знизу на жовтенько натискаємо «Підтвердити переказ». Ця операція безкоштовна, воно в секунді переведемо все на спот. Коли у вас ще USDT на споті, ви можете переходити до покупки тієї криптовалюти, яка вам потрібна. Для цього знизу на панельки натискаєте Trade. Відкривається вже у вас сторіночка, де безпосередньо будемо здійснювати покупку криптовалюти. У мене вибрана пара BitUSDT. Якщо вам треба змінити її, прямо на назву пари натискаємо. В пошуковику вбиваємо ту криптовалюту, яка потрібна. Хай це буде Qmall. Пара Qmall USDT. Дивимось, стоїть лімітний ордер. Вписуємо ціну, за якою ми хочемо купити криптовалюту. І вписуємо кількість, яку ми хочемо купити. Якщо вас ціна влаштовує, яка зараз є на ринку, наприклад, 0,52, так, то ми можемо вибрати не лімітний ордер, а ринковий. Ось є ринок. Вибираємо ринок. Тепер ми будемо здійснювати покупку безпосередньо по тій ціні, яка зараз є на ринку. Вписуємо кількість USDT, на яку ми хочемо купити, і натискаємо «Підтвердити». Ну що ж, я вас вітаю. Ви здійснили покупку бажаної криптовалюти з телефону за допомогою карти Mono. Кому сподобалося відео, кому допоміг, підтримайте, будь ласка, його лайком. Обов'язково підписуйтесь на канал YouTube, на канал Telegram, там також дуже багато корисної, цікавої і прибуткової інформації. Посилання є в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей, пока!